Здрастуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Неслухо не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво. Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли. Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей, ти, дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа. А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся й з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнастий дурненька, кошмар! Крил немає, руда, незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж умію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха!
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче перебільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула: Я ж казала, що ти незграбна, переконалася. Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче і образливо. Але тут до неї підбіг стурбований зайчик. «Що з тобою трапилося?» – запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. «Пробач мені, зайчику, – сказала білочка, – за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму». Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджерготіла. «Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть». Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки не було. Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: «А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда і некрасива». Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!